X-35 Ultralight – це сучасний український надлегкий літак, створений для приватної авіації, навчання та туристичних польотів. Його конструкція розроблена з урахуванням останніх тенденцій у сфері малої авіації, де ключову роль відіграють легкість, економічність та простота експлуатації. Корпус літака виготовлений із композитних матеріалів, що забезпечує високу міцність при мінімальній вазі, а також покращує аеродинаміку. Це дозволяє X-35 впевнено почуватися в небі навіть за складних метеоумов. Велика увага була приділена двигуну та паливній системі. У 2026 році X-35 отримав модернізований двигун з підвищеною паливною ефективністю та низьким рівнем шуму, що робить польоти більш комфортними та доступними. Максимальна швидкість літака становить близько 220 км за годину, а крейсерська – 180 км за годину. Запас пального дозволяє долати дистанції понад 900 км без дозаправки, що робить X-35 придатним не лише для коротких прогулянкових вильотів, а й для регіональних подорожей. Кабіна літака двомісна, оснащена сучасною електронікою, включаючи цифрову панель приладів, систему навігації та автопілот. Це значно спрощує керування навіть для пілотів-початківців. Ергономіка салону продумана таким чином, щоб забезпечити максимальний комфорт під час тривалих польотів. Висока оглядовість кабіни робить X-35 ідеальним для повітряних екскурсій, фотозйомки та аеронавігаційних робіт. Ще однією сильною стороною X-35 є його доступність в обслуговуванні. Більшість вузлів літака мають модульну конструкцію, що дозволяє швидко проводити заміну та технічні огляди. Це значно знижує витрати власників і робить літак привабливим для авіашкіл та приватних операторів. Також передбачена можливість встановлення додаткових опцій від парашутної системи безпеки до сучасних бортових сенсорів. Український X-35 Ultralight у 2026 році став символом розвитку малої авіації, поєднуючи доступність, технологічність та надійність. Він демонструє, що українські авіаконструктори здатні створювати конкурентоспроможні літаки, які відповідають міжнародним стандартам і водночас залишаються зручними та економічними для широкого кола користувачів.